Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Pipl, а це новенький промисловий комутатор від компанії Ruijie. Ми починаємо. У компанії Ruijie вже є лінійка промислових комутаторів, це серія НІС триста. Огляд на цю лінійку є доступний у нас на каналі, посилання на відео буде у описі. Переходьте, дивіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А зараз давайте подивимось на те, що в коробочці і як взагалі виглядає сам комутатор. В коробочці нас першим зустрічає інструкція та гарантійна книжечка. І ось, власне, сам комутатор. Як бачите, корпусом він трохи схожий до свого старшого брата НІС триста. Тут набагато менші, правда, грані, але вони теж відіграють роль як радіатор для охолодження. Зверху у нього знаходиться колодка для підключення двох блоків живлення. Логіка теж така сама побудована, що можна використовувати два зовнішніх джерела живлення. Це може бути або блок саме живлення, або якесь альтернативне джерело. І він працює від одного блоку. Як тільки він виходить з ладу, йде тривога, пуш-сповіщення там у мобільний застосунок, та на веб-інтерфейсі це також відображається, і перемикається автоматично на друге джерело живлення. При цьому у цього комутатора тут також знаходяться діп-перемикачі для швидкого, так би мовити, налаштування цього пристрою. Тут можна одразу включити і ар пі ес, цей комутатор підтримує цей протокол. Нагадаю, що це таке. Це протокол, який дозволяє з'єднати ці комутатори у логічне кільце по оптичним портам. І це кільце виконує роль, що у вас завжди є резервний канал зв'язку, тобто якщо у вас перебувається десь лінія між комутаторами, автоматично канал зв'язку відновлюється по резервованій лінії. Також тут можна включити ізоляцію портів один від одного, увімкнення режиму передачі живлення PoE на дистанцію до двохсот п'ятдесяти метрів. Тут він вмикається цим діп-перемикачем на порти з п'ятого по восьмий. Зверніть на це увагу. Також тут кнопка скидання до заводських налаштувань даного комутатора. Також тут наведена табличка, дуже інформативна. Так як цей комутатор PoE, то в нас є градація, який формат PoE ми можемо отримати в залежності від діапазону вольтажу нашого блоку живлення. Тобто, якщо у нас блок живлення в діапазоні сорок шість п'ятдесят сім вольт, ми отримаємо вісімсот два три А Ф. А якщо у нас уже блок живлення йде з вольтажом п'ятдесят два п'ятдесят сім вольт, ми отримуємо вже формат вісімсот два три Б Т. На задній частинці комутатора знаходиться наліпка з його серійним номером та кріплення на дінрейку. Дінрейка у нас в комплекті не йде, У нас в комплекті йдуть тільки додаткові вуха, тому що цей комутатор також можна поміщати у комутаційну шафу, де ви ось тут закріпляєте два вуха, і ось так він буде, точніше, ось так він буде у вас висіти. Також на передній частинці у нас знаходяться Ethernet і S F P-порти. Дана серія комутаторів має дві моделі: це на вісім Ethernet портів та на чотири Ethernet порти. В двох моделях наявні два S F P uplink порти. Всі порти являються гігабітними, Ethernet порти мають позолочення, тому це захищає їх від швидкої корозії та виходу з ладу при використанні такого комутатора в агресивному середовищі. Також в нас тут знаходиться проста ідентифікація стану портів, тобто є uplink, немає аплінку, та ідентифікатор роботи даного пристрою. Що зі зручного, одразу на передній панельці знаходиться Q R-код для додавання цього комутатора у застосунок Ruijie Cloud. Вам не потрібно його перевертати або десь телефон засовувати під низ цього комутатора. Як на деяких модельках, тут одразу все спереду, все дуже зручно, тому що цей комутатор може бути встановленим десь на стовпі або в важкодоступних місцях. І для того, щоб інженер не страждав при додаванні цього пристрою до проекту, це все зроблено одразу в доступному місці. Ще трошки по захисту цього комутатора. Він призначений для роботи в діапазоні від мінус сорока до плюс сімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. В нього є покриття товщиною один міліметр, яке захищає всі компоненти цього комутатора від сольового спрею. Тобто, якщо є сценарій, де його потрібно встановити в якихось прибережних зонах, тобто порти, гавані, цей комутатор являється захищеним від сольового туману. Також у даного комутатора є наявна E M C захист рівня чотири. Що таке E M C захист? Це захист від електромагнітних перешкод, а також це сертифікат, який показує, що даний пристрій сам по собі не створює даних електромагнітних перешкод. Ще я хочу сказати пару слів про блоки живлення до даного комутатора. Окрім того, що до нього можна підключити майже будь-яке джерело живлення з діапазоном від сорока шести до п'ятдесяти семи вольт, є блоки живлення від компанії Ruijie, які вона рекомендує для використання з цими комутаторами. Це він підходить як до серії N I S триста, так і до серії двісті. Це ось такі блоки живлення, які є в трьох варіаціях R G N I S P A. Виглядають вони досить знайомо для більшості інсталяторів. Сюди підключається просто мережа і звідси забирається живлення на сам комутатор. А зараз давайте підключимо це обладнання, запустимо його, додамо в клауд та подивимось на веб-інтерфейсі взагалі функціонал, який воно має.
Отже, ми додали е, цей комутатор до проекту Ruijie Cloud, просто відсканувавши наліпку на його передній панельці. І давайте подивимось, що у нас є тут доступне з цікавенького. У вкладочці Devices ми перейдемо на локальну сторіночку комутатора в клауді. Одразу бачимо інформаційну панельку, де відображається стан наших портів. Зазначу, що у нас аплінком є сьомий порт, який є Ethernet. Нагадую про чудову функцію комутаторів від Ruijie, це те, що в них є автодетекція стану порту. Ви можете використовувати в якості uplink не тільки ті порти, які у вас підписані на етикетці як uplink, а й будь-які Ethernet інші порти на керованих, звісно ж, комутаторах, і вони автоматично перемикаються в статус uplink, тобто нічого е, міняти в налаштуваннях, залазити спеціально не потрібно. Нижче у нас йде інформація про PoE навантаження. Тут у нас показує, що у нас від нашого блоку живлення ми максимум можемо отримати бюджет в двісті двадцять вісім ват. Якщо використовувати блок живлення з вольтажем, як я вже казав, до п'ятдесяти семи вольт, можна досягти бюджету PoE триста ват. І також у нас тут є цікава частина, це статус D I P перемикачів на самому комутаторі. Тобто у нас тут показано, що у нас ізоляція портів, функція E R P S, вони всі відімкнені, окрім функції десять мегабіт, п'ятий восьмий порт. Це функція для передачі живлення на дистанцію до двохсот п'ятдесяти метрів, про яку я казав. Чому вона тут називається десять мегабіт? Це така маленька, можна сказати, відсилочка до комутаторів серії НІС і комутаторів серії S. Раніше для того, щоб ввімкнути цю функцію на тих комутаторах, була окрема кнопочка Long Distance. Зараз достатньо порт перевести просто у режим передачі швидкості десять мегабіт, і він автоматично переходить у режим Long Distance PoE. Нижче у нас інформація про влани, які створені. З коробки це створений тільки нативний влан, перший, і ай пі-адреса. І далі ще нижче у нас іде вже більш розгорнута інформація про інтерфейси комутатора, тобто що куди підімкнено, на які швидкості вона працює і таке інше. З цікавого можна перейти також у вкладку конфігурації. Тут в клауді буде доступна швидка, так би мовити, версія налаштування, тобто по портам ми можемо змінювати їх стан, статус, швидкість передачі і таке інше. Доступне налаштування вланів. Також є можливість увімкнути захист від ворожих D H C P серверів у вашій мережі, якщо є така потреба. Захист від петлі теж легенько вмикається і все на цьому, все налаштування. Комутатор буде автоматично детектувати петлю. І в додаткових налаштуваннях у нас є чудова функція, яка називається PoE Watchdog.
Що це таке? Це функція, яка детектує обладнання, що живиться по PoE, і вона його детектує не просто як обладнання, а саме його стан роботи. Якщо від нього не приходить ніякого пінгу, тобто воно зависло і не відповідає, комутатор автоматично через проміжок часу, який ви тут вкажете в діапазоні від дев'яноста до тисячі восьмисот секунд, буде його перезавантажувати. Тобто, якщо ви вказуєте триста, через триста секунд комутатор автоматично перезавантажить по живленню там, камеру або якийсь датчик, який у вас під'єднано по живленню PoE. Функція E R P S, функція для створення кільця по оптиці, можна налаштовувати її, вмикаючи діп-перемикач на комутаторі. Сюди автоматично одразу прописується е, запис, зараз ми це подивимось. Або можна ж вручну е, додати кільце, заповнивши всю інформацію так, як вам це потрібно. Давайте зараз е, перемкнемо D P R P S в стан включено. При цьому не потрібно перезавантажувати комутатор. Це можна робити на гарячу. Зараз ми подивимось в моніторингі, чи у нас змінився статус. Зараз оновимо сторіночку. Як ми бачимо, у нас статус діп-перемикача одразу перейшов в зелененький, в Enabled. Заходимо в конфігурації, E R P S. І ось тут у нас з'явився одразу запис про створення кільця. В статусі Protection, тому що у нас немає іншого комутатора, який приймає участь у створенні цього кільця, тому порт одразу сигналізує про тривогу, що немає зв'язку. Це все, що стосується Ruijie Cloud. Зараз перейдемо на веб-сторіночку даного комутатора по його менеджмент ай пі-адресі. У нас це тридцять сто шість, і вона виглядає ось таким чином. Як ви бачите, інтерфейс такий самий, як новий інтерфейс комутаторів серії E S. Одразу нам видає вся інформація про стан портів у вигляді піктограмок, інформація про пристрій, його модель, мак-адрес, ай пі-адрес, серійник, статус підключення до клауду, взагалі вся інформація, що потрібна. Нижче також статуси інтерфейсів, в яких вони режимах працюють. Одразу на цій сторінці можна і виконувати налаштування цих інтерфейсів. Що нам цікаво, це також тут є доступна вкладочка E R P S, де ми також можемо або вручну створити якийсь запис для налаштування цього протоколу, і також одразу відображається інформація про вже створений запис за допомогою перемикача на корпусі самого комутатора. У вкладочці PoE нам так само, як і на клауді, доступна вся інформація про загальний бюджет PoE у двісті двадцять вісім ват, про те, скільки ми вже використовуємо, і статус роботи взагалі приладів по PoE.
Тут же у нас перемикач увімкнення PoE Watchdog і встановлення інтервалу часу його роботи, і відмикати PoE живлення на конкретних портах за необхідності. І те, що стосується блоків живлення, те, що до цього комутатора можна їх під'єднати два, на веб-інтерфейсі його ось тут є поле Power Supply Status, де у нас відображається перший блок живлення та другий, і їх статуси Normal або Abnormal. У нас підключено саме до першого блоку живлення наш блочок, і вольтаж, який він віддає, це сорок шість з половиною вольт. Таким чином ми можемо одразу швидко перевірити стан наших джерел живлення. А на цьому у мене все. Даний комутатор є у наявності та доступний до замовлення. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Замовляйте, користуйтесь, залишайте ваші відгуки в коментарях. Дякую за увагу, підписуйтесь на цей канал і ставте лайки. Всім па-па!